Доброго ранку. <clears throat> Ну що, нарешті дочекалися. Я мать, Володя. Нарешті дочекалися лінії фронту. Особисто я чекав, не знаю як хто. Я хочу пофармити по максимуму срібла, скільки вийде. Бо на минулу лінію фронту я нафармив 27 мільйонів. Це за 6 днів. Сьомий день неділю я вже не грав, не стрімив, бо почував себе не дуже добре. Перефармив, коротше. Якщо хтось бажає покатати на лінії фронту взводом для більшого фарму, будь ласка, пишіть мені особисті повідомлення і поїхали. Стрімити буду без вебки по причині тій, що дуже гаряче і в одязі не можу довго знаходитись. Санчо, привіт! Ось. Ну, реально. Вчора два рази ти скакав через цю спеку, і пігулки пив, і займався, і взагалі. Та й таке. Я так розумію, транспортер не працює, да? Де ця халера? Ну, спробую.
Ні, ніфіга, транспортер таки не працює. <clears throat> Ну, що я можу сказати? Wargaming молодці. Так, резерви хлопці підрубали, підрубали, а ті я підрубаю вже в бою. Погнали. В цьому режимі ви бачите, милий. 40 тисяч онлайн загалом на Європі зараз, на ЄУ3 17 тисяч, напевно, найбільший. Денисе, доброго ранку, доброго ранку. Якщо хтось грає, в когось є можливість перетягнути на перший, другий сервер, буду вдячний. Ні, то ні. Блін, треба собі цей, напевно, гелікоптер купувати. Хоча що гелікоптер, вже осінь на носі. Так, а як це її тут? А, ось так мені більше подобається, а не оце. Хто хоче взвод, пишіть в особисті повідомлення. Але тільки лінія фронту. Можливо. Прикольно, це ще й можна обирати.